двадцять другого травня щорічно відзначають День вінегрету. Це гастрономічне свято присвячене одному з найвідоміших та найулюбленіших салатів. Незважаючи на те, що свято не є офіційним, його ідея – це чудовий привід згадати про цю просту, але ситну страву з багатою історією та характерним смаком. І якщо говорити про салати, які готують і люблять практично в кожній родині, то одним з перших на думку спадає саме вінегрет. Цей салат з красивою французькою назвою з'явився на наших столах досить давно. Історій про походження вінегрету, як їжі, так і самого слова дуже багато. Однією з найцікавіших версій появи вінегрету є наступна. Народилося це блюдо швидше і правдоподібніше всього на імператорській кухні Олександра Першого, де колись працював відомий французький кухар Антуан Карем. Одного разу, спостерігаючи за роботою кухарів, які готували невідомий йому салат, Антуан побачив, що його заправляють оцтом. Француз від подиву вигукнув: «Винегри! Оцет!» На що кухарі, вирішивши, що Антуан вимовив назву страви, ствердно кивали головами: «Вінегрет, вінегрет». Так і з'явився в царському меню незвичайний салат, який незабаром знайшов широку популярність і дуже полюбився простому народу. Що таке вінегрет? За визначенням вінегрет – це закусочний салат з відварних коренеплодів, картоплі, солоних і квашених овочів, заправлених вінегретним соусом. Але неодмінно варто відзначити, що варіантів вінегрету десятки, а кожен справжній кулінар обов'язково додає навіть в класичний рецепт щось своє, особливе. Один наполягає на нерафінованій олії, інший заправить вінегрет соусом провансаль, третій замінить огірки на квашену капусту. Звичайно, ніхто не заборонить любителю експериментів додати в вінегрет м'ясо, кальмари, оселедець, що завгодно. Овочі ж можна не варити, а запекти в духовці, кожен попередньо обернувши в фольгу. Що й у яких пропорціях входить у правильний вінегрет? Тут все досить просто і складно водночас, такого рецепта просто не існує. Вважається, що цей салат повинен бути не кислим і не прісним, а все інше залежить вже тільки від таланту кухаря. Ви можете підбирати співвідношення інгредієнтів на свій смак і комбінувати їх з іншими продуктами.
Загалом, змішати в одній тарільці можна багато чого. День вінегрету – це можливість з посмішкою згадати про прості кулінарні радощі та багатство традиційної кухні. Вінегрет – не просто салат, це смак дитинства, ностальгії та сімейних обідів. двадцять другого травня у світі відзначається Міжнародний день біологічного різноманіття International Day for Biological Diversity. Мета цієї дати – привернути увагу людей на ті проблеми, які пов'язані із збереженням біологічного світу. Сьогодні лише невеликий відсоток населення планети розуміє, що саме від біорізноманіття залежать різні аспекти життя. Від кліматичної стабільності та якісних харчових продуктів до безпечного життя кожної людини. Саме тому так необхідно слідкувати за збереженням на нашій планеті різних екосистем. Свято було проголошено у двохтисячному році Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй з метою привернути увагу кожного мешканця Землі на проблеми біорізноманіття. Для святкування Міжнародного дня біологічного різноманіття було обрано двадцять другого травня, тому що саме в цей день остаточний текст Конвенції з біорізноманіття був представлений на одній із конференцій ООН. Мова йде про особливий документ, який є нічим іншим, як особливою міжнародною угодою. В цій угоді підписанти, а саме представники сто шістдесят три країн, погоджуються будь-якими способами впроваджувати та підтримувати закони, спрямовані на збереження та розумне використання запасів біологічного різноманіття та використовувати його вигоди, спираючись на справедливості та рівноправ'я. Конвенція складена таким чином, щоб представити можливість зберегти біорізноманіття на різних рівнях, а саме його види, генетику та екосистеми. У листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року конвенцію було ратифіковано В Р України. У зв'язку з цим, чинності набула ціла низка законів, які гарантували виконання різних угод, пов'язаних з регулюванням питань збереження та використання біорізноманіття нашої країни. Також було створено Національну комісію з питань збереження біологічного різноманіття, яка несла відповідальність за виконання відповідних законодавчих актів. А в дві тисячі десятому році Міністерство охорони навколишнього природного середовища було реорганізоване в Міністерство екології та природних ресурсів України. Сьогодні цей орган зазнає подальших трансформацій, але зберігає свої функції щодо координації виконання міжнародних та національних законів та постанов, пов'язаних зі збереженням біологічного та ландшафтного різноманіття.
Важливість біорізноманіття нашої планети важко переоцінити. Воно є необхідним для життя кожної живої істоти та нормального функціонування різних систем нашої планети. Проте компоненти біологічного різноманіття використовуються людством настільки інтенсивно, що природні ресурси вичерпуються набагато швидше, ніж очікувалося, та безслідно зникають. У результаті велика кількість видів та екосистем перебувають під загрозою повного зникнення із лиця Землі. Сам термін біорізноманіття означає комплекс всіх видів живих організмів. Сюди входять бактерії, гриби, рослини та тварини. До біологічного різноманіття нашої планети відносять близько дев'яти мільйонів біологічних видів. Однак тільки п'ята частина з них описана людством. Водночас щогодини на нашій планеті зникає два-три види живих організмів, а це двадцять-тридцять тисяч щороку. Унаслідок того, що кількість видів рослин та тварин зменшується, екосистеми Землі деградують та знищуються. Земельні угіддя перетворюються на пустелі, умови життя для різних видів суттєво погіршуються. Навіть найменший організм має надзвичайне значення для цілісності екосистеми та є невіддільною ланкою у ланцюжку живлення. І варто лише одному невеличкому елементу від'єднатися, щоб почали страждати інші складові екосистеми. Сьогодні більш ніж половина всіх екологічних систем використовуються нераціонально та зазнають деградації. Це призводить до втрати біорізноманіття та спричиняє жахливі наслідки. Міжнародний день бути собою, International Being You Day – це щорічне свято, яке заохочує людей сприйняти свою автентичність, відзначати різноманітність і сприяти самосприйняттю та самовираженню. Цей день відзначається щорічно двадцять другого травня і має за мету нагадати про те, що кожна людина унікальна, неповторна та цінна. Ця подія про індивідуальність, про звільнення від очікувань та стереотипів суспільства, про розвиток культури інклюзивності та прийняття. Сьогодні, двадцять другого травня, православні віряни вшановують святого мученика Василіска. Цей день здавна вважався не лише святим, а й небезпечним, його боялися через містичні прикмети, заборони та страшні перекази про зміїного царя. двадцять другого травня в церковному календарі присвячене пам'яті святого мученика Василіска.
Він жив у чотири столітті та загинув за віру в Христа під час гонінь, що влаштував імператор Максиміан Галерій. За переказами, перед стратою Василіска побачив у сні Господа. А після молитви на язичницький храм зійшов вогонь, який його знищив. Святий Василіска прославився не лише стійкістю у вірі, а й численними чудесами. Його вважають покровителем тих, хто потребує духовної сили і зцілення. До нього моляться у хвилини розпачу, просять витримки та душевного спокою. Що не можна робити двадцять другого травня? У народному календарі цей день має похмуру славу. Його вважали одним з найстрашніших у році. За повір'ями, саме двадцять другого травня прокидається і виходить у світ зміїний цар, жахлива істота, яка приносить нещастя. Через це наші пращури уникали будь-якої серйозної роботи. Особливо заборонено було сіяти, орати і працювати на городі, вважалося, що це може зруйнувати майбутній урожай. Люди казали: не чіпали землю, берегли волошки від прокляття. Свистіти цього дня теж суворо заборонялося. Існувало повір'я, що свист викликає обман, крадіжки і злидні. Дехто навіть відмовлявся від медичних процедур, боялися, що організм не відреагує на лікування, а навпаки, стан лише погіршиться. Відомі також інші заборони. Не можна сваритися, ображати когось, заздрити, поширювати плітки. Вважалося, що негативні емоції сьогодні мають особливо руйнівну силу і можуть зруйнувати гармонію в родині. Проте не все так похмуро. В народі двадцять другого травня називали ще й волошковим днем. Господині збирали ці ніжні квіти, сушили і готували з них лікувальний чай. Він допомагав при застудах, болях у шлунку та суглобах. А ще двадцять другого травня звертали увагу на прикмети. І якщо ранок був ясний, а птахи співали дзвінко, чекали теплого літа. Гроза обіцяла мінливу погоду з чергуванням дощів і спеки. А от спів солов'я був добрим знаком, передвістям затишку і гарного врожаю. Цього дня дозволяється займатися лише побутовими справами, прибиранням, пранням чи приготуванням їжі. Все це вважалося корисним і навіть обов'язковим для збереження родинного ладу. Незважаючи на містичні повір'я, День Василіска сповнений глибокого сенсу.
Він нагадує про силу віри, важливість духовної рівноваги і поваги до природи. А також про те, як важливо іноді зупинитися, озирнутись довкола і просто побути в тиші.